Казка про пухнастиків. Давним-давно жили-були дві дуже щасливі людини. Звали їх Тім та Мегі. У них були діти Джон і Люсі. Щоб зрозуміти, наскільки вони були щасливими, вам потрібно дізнатися, як в той час жили всі люди. Бачите, тоді при народженні кожній людині давали маленьку сумку для пухнастиків, яких вона зберігала за пазухою. Щоразу, коли хтось опускав у неї руку, він витягав назовні теплого пухнастика. Теплі пухнастики подобалися всім, тому що людина, якій давали такого пухнастика, відчувала теплоту і пухнастість, а ті, кому не давали пухнастиків, усихали та помирали. В ті часи було дуже легко отримати теплого пухнастика. Кожен, хто хотів його отримати, міг підійти до будь-якої людини і попросити. Тоді ця людина могла опустити свою руку в свою сумку і витягнути звідти пухнастика завбільшки з долоню маленької дівчинки. Побачивши денне світло, маленький пухнастик посміхався і перетворювався на великого, мохнатого теплого пухнастика. Його треба було посадити на плече людині, і тоді він притискався до свого нового господаря, розчинявся в ньому, і тому одразу ставало добре. Люди на той час вільно просили один в одного пухнастиків і самі давали кожному, хто б не попросив. Тому було зовсім неважко отримати стільки пухнастиків, скільки захочеш. І всі були щасливі і відчували тепло і пухнастість цілодобово. Тільки зла чаклунка була незадоволена, тому що всі почувалися добре і ніхто не приходив до неї купувати мікстури, мазі та таблетки. Тоді вона вигадала хитромудрий план. Одного чудового ранку вона підповзла до Тіма, коли Мегі гралася з донькою Люсі, і прошепотіла йому на вухо: «Тім, подивися, скільки пухнастиків Мегі віддає Люсі. Якщо вона продовжуватиме так і далі, у неї нічого не залишиться для тебе». Тім був вражений. Він повернувся до відьми і сказав: «Ти хочеш сказати, що коли ми засунемо руку в сумку для пухнастиків, їх там може не виявитися?» І відьма відповіла: «Так, і коли ти віддаси всіх своїх пухнастиків, у тебе більше не залишиться жодного». З цими словами вона полетіла геть на мітлі, радісно сміючись і по-злому хіхікаючи. Тім прийняв її слова близько до серця і став переживати щоразу, коли Мегі віддавала своїх пухнастиків комусь іншому. Він почав турбуватися і дратуватися, тому що йому дуже подобалися пухнастики Мегі, він не хотів їх позбутися. Він почав думати, що не можна дозволяти Мегі витратити всіх її пухнастиків на дітей та інших людей. Він став скаржитися щоразу, коли Мегі давала своїх пухнастиків комусь іншому. І оскільки Мегі дуже любила його, вона перестала так часто давати своїх пухнастиків іншим людям, щоб зберегти їх для Тіма. Діти побачили це і подумали, що, напевно, неправильно буде діставати із сумки пухнастиків щоразу, коли ти цього хочеш або коли тебе просять. І вони також стали дуже ощадливими. Вони стали уважно спостерігати за батьками, і щоразу, коли ті ділилися своїми пухнастиками зі сторонньої людини, діти заперечували, Вони турбувалися, коли їм здавалося, що ті вийняли із сумки занадто багато пухнастиків. Незважаючи на те, що вони, як і раніше, знаходили пухнастиків у сумці щоразу, коли впускали до неї руку, вони стали звертатись до сумок все рідше і рідше. Інші люди теж почали так чинити, і незабаром вони виявили брак пухнастиків і стали почуватися все гірше і гірше. Вони почали всихати і скоро померли від нестачі теплих пухнастиків. Дедалі більше людей почали приходити до відьми за таблетками, мікстурами та мазями, незважаючи на те, що вони їм не допомагали. Однак відьма не хотіла, щоб люди вмирали. Тоді вони не змогли б купувати в неї мікстури та мазі. І вигадала вона нову хитрість. Так як людям теплих пухнастиків стало не вистачати, вона почала роздавати людям холодні колючки. Вони не давали людям ані теплоти, ні пухнастості, а лише холод і колючість. Однак вони рятували від усихання та смерті. Тепер, коли хтось просив: «Ти не міг би дати мені теплого пухнастика?» Людина, яка боялась розтратити свій запас, відповідала: «Я не можу тобі дати теплого пухнастика, але, можливо, ти хочеш холодну колючку». Іноді траплялося так, що двоє людей зустрічалися в надії обмінятися теплими пухнастиками, але в одного з них несподівано змінювався настрій, і вони розходилися, давши один одному замість цього холодну колючку. Люди перестали вмирати, але більшість з них були нещасливі, бо були холодними та колючими. Життя ставало все складнішим. Після приходу відьми пухнастиків ставало все менше і менше, і від цього вони ставали все дорожчими і дорожчими. Люди ставали готовими на все, щоб їх отримати. Раніше, до приходу відьми, вони збиралися групами по три, чотири, п'ять чоловік і обмінювалися пухнастиками, не замислюючись і не рахуючи. Тепер же у людей стало звичкою об'єднуватися в пари і зберігати всіх своїх пухнастиків для партнера. Людина, яка забувалась і ненароком віддавала свого пухнастика комусь іншому, потім відчувала себе винною, бо знала, що партнерові це не сподобається. А тому, хто не мав партнера, доводилося купувати пухнастиків за гроші і для цього багато працювати. Деякі люди були з якихось причин популярними і отримували багато теплих пухнастиків, нічого не даючи натомість. Частину цих пухнастиків вони посилали непопулярним людям, які потребували їх, щоб вижити. Так як холодних колючок було вдосталь і за них не треба було платити, хтось придумав покривати їх білим пухом і видавати за теплих пухнастиків. Штучні пухнастики ще більше ускладнили життя. Наприклад, коли дві людини зустрічалися та обмінювалися штучними пухнастиками, Всі очікували, що після цього почуватимуться добре, а натомість розходились в поганому самопочутті. Вони були впевнені, що обмінювалися справжніми теплими пухнастиками, тому не розуміли, що сталося. Вони не знали, що їхні холодні колючі почуття – це результат обміну хибними пухнастиками. Отже, люди стали дуже нещасливими. І все через відьму, яка вселяла їм, що одного прекрасного дня, коли вони найменше цього чекатимуть, вони опустять руку в сумку і не знайдуть там жодного пухнастика. Минув час, і одного разу в цей нещасний край прийшла молода жінка з широкими стегнами, народжена під знаком водолія. Вона ніколи не чула про злу чаклунку і ані трохи не боялася розтратити своїх теплих пухнастиків. Вона роздавала їх усім підряд, навіть коли її про це не просили. Мешканці назвали її жінкою з широкими стегнами і засуджували за те, що вона навчила дітей не боятися змарнувати свій запас пухнастиків. Діти любили її, бо поряд з нею їм було добре, і скоро вони теж почали роздавати своїх пухнастиків, не рахуючи. Дорослі занепокоїлися і вирішили видати закон, який би охороняв дітей від розтрати теплих пухнастиків. Тепер, згідно із законом, щоб роздавати теплих пухнастиків, потрібно було мати ліцензію. Діти, незважаючи на закон, продовжували ділитися пухнастиками, коли хотіли чи коли їх хтось про це просив. Оскільки дітей було стільки ж, скільки дорослих, дорослим здалося простіше залишити дітей у спокої. Важко сказати, чим закінчиться ця історія, чи вдасться закону зупинити дитячу безтурботність, а можливо, дорослі повірять, що пухнастики не можуть закінчитися. Чи згадають вони ті часи, коли теплих пухнастиків було повно, бо всі давали їх без рахунка.